Привіт. Були такі думки, що я краще зроблю сам, це довго пояснювати, ніхто так не зробить добре, як я, і тому подібне. А можливо, було таке, що ти давав комусь завдання і вони не виконували або не виконували ефективно, або закінчились проблемою чи бідою. Відома така історія? Сьогодні проговоримо ми з тобою про делегування, про те, як ділитися з людьми компетенціями, про те, як вірно делегувати і про те, як з допомогою делегування розвивати себе і свою команду. Вітаю на моєму каналі, мене звати Максим Дзісь. Тут ми говоримо про лідерство, про розвиток, про управління і про багато різних корисних штук, які потрібні кожному мужчині. Поїхали. Отже, почнемо з мого улюбленого. Я зроблю все сам. Всі чули цю фразу, і не всі розуміють, що вона деструктивна. Деструктивна для тебе як керівника, деструктивна для команди, яка не отримує відповідні компетенції, яка не розвивається. В фразі «я зроблю все сам» люди ховають три проблеми. Перше – це відсутність відбудованої структури, делегування та команди. Я розумію, що на початковому етапі про структуру глобально складно говорити. Але ти вже повинен собі прописати правила, по яким працює та чи інша роль, в яких рамках і за що відповідає та чи інша позиція в компанії. Звичайно, про структуру, коли в тебе вже компанія з десяти, п'ятнадцяти, двадцяти і більше людей, м- говорити потрібно, але в принципі, скоріше все, вона в тебе відбудована. Але може бути таке, так як в мене було на початковому етапі, конкретні ролі не прописані, і хтось робив все, або хтось не робив нічого в рамках своєї компетенції. І важливо, щоб у тебе була в компанії прописана чітка структура із делегуванням тих чи інших завдань. Наступне – відсутність довіри. Ну, довіри не буде, поки не буде комунікації. Довіри не буде, поки не буде досвіду роботи з тою чи іншою особистістю і з тою чи іншою людиною. До чого я веду?
Щоб впевнено делегувати, тестуй. Тестуй на невеликих задачах, на невеликих цілях, де людина може сильно помилитися і нашкодити тобі, компанії, не дай Бог, клієнтам. Тестуй на мілких речах. Я в певний період часу даю кільком людям одне і те ж завдання і просто аналізую виконання його. Або наближене один до одного. Навіть не проговорюю дедлайни. Навіть завуальовую під «було би добре зробити» або «бажано». І повір мені, результативність кожної особистості зовсім різна. Ти будеш здивований, коли ти почнеш тестувати людей на мілких речах. Тому що у тебе буде з'являтися досвід комунікації з даною особистістю, і, відповідно, ти зможеш більше або менше довіряти їй. Ну і третє, дуже сильно люблю, страх, що людина не впорається. А як ти можеш знати, що вона впорається чи ні, якщо ти не зробив шлях два, якщо ти її не відтестував? Страх, що людина не впорається, бореться, як я вже говорив, тестування на мілких задачах. Потім ти відтестовуєш групу людей на мілких завданнях і даєш компетенцію вище. І не скидаєш задачу на виконання, аби було, а допомагаєш їй і тримаєш за руку під час всього процесу виконання завдання. Про це ми поговоримо в наступному блоці. Отже, делегування не перекидання задачі. Передати задачу не означає викручуйся сам. Делегування – це повноцінний процес. Пояснення задачі, результат, дедлайни, ресурс, підтримка, комунікація. Це важливо. Це про делегування, а не просто про викручуйся сам. В мене були кейси, і в мене інколи виходить так, що я даю задачу і не проговорюю багато речей. Але я даю це завдання для чого? Для того, щоб проаналізувати творчість людини і зрозуміти, чи в неї є аналітичне мислення, чи вона буде кожні п'ятнадцять хвилин довбити мені голову, що робити далі. Тобі не потрібні люди, які тобі довблять голову. Тобі потрібні люди, які тримають тебе в спокої, в фокусі, які контролюють процес і комунікують з тобою на важливих чекпоінтах і пунктах виконання задачі. Це не зовсім вірний метод. В більшості не варто так використовувати людей, використовувати якісь певні завдання.
Але в моєму досвіді, в моїй практиці, це часто показує лідера в команді, це часто показує людину, яка може зробити те, що не можуть зробити інші. Ситуація, ось завдання, його треба виконати без чіткої мети, без чіткого кінцевого результату. Це є задача з зірочкою, знаєте, як в школі. Були звичайні задачі, а бували задачі з зірочкою. Оці задачі з зірочкою виділяють перших, виділяють лідерів. Але марно давати завдання зірочку людині, якій ти не відделегував попередньо вірно щось. Тобто ти не намалював конкретну дорожню карту, ну, приблизно. Ти не проставив чіткі дедлайни. Ви не домовились про отримання комунікації та зворотнього зв'язку. Ви не домовились про те, що яку хочете ціль досягнути тою чи іншою задачею. І ти не проговорив нашу. Не думай, що делегування – це просто скинути з себе. Використовуй делегування в тому ключі, як навчання людей. Інколи потрібно створити задачу для того, щоб особистість проявила себе. Подумай на рахунок цього і в першу чергу під час перекидання, делегування, надання завдання, думай про людину, як вона буде виконувати. Тому що ти б хотів, щоб думали про тебе. Я впевнений в цьому. Отже, формула ефективного делегування. Всього-навсього п'ять пунктів, які варто тобі використовувати, якщо ти хочеш отримати якісний результат. Перше, що сама суть завдання, що ти хочеш? Поясни людині просто. Зробити то, зробити се, принести це, реалізувати ту чи іншу дію. Яка суть? Друге, це навіщо? Навіщо потрібно пояснювати завжди в контексті і з завершальною ціллю. Тобто, давай завдання так, як ніби воно в комплексі чогось. Людина завжди повинна розуміти, яку частину процесу, яку частину цілі вона приймає на себе. Людині важливо бути частиною чогось. Ніколи не давай завдання, відірваного від контексту і кінцевої мети, якщо ти, звичайно, хочеш ефективного завершення цієї дії. Наступне як. Тут вже про обмеження та засоби. Тут вже про те, як ти хочеш бачити і чим ти порадиш людині маніпулювати для вирішення того чи іншого питання. Ну, наприклад, підготуй у форматі такому.
Створи в таких рамках, в таких межах, що помістилось туди, що підходило сюди. Тобто вже якісь конкретні чіткі рамки і деталі по справі, яку ти доручаєш. Наступне, доколи? Ну, звичайна історія, чіткі дедлайни, тому що без дедлайнів, ну, будь-яке завдання пусте. До завтра, до післязавтра, через рік, з наступного вівторку чи вже. Вже це вже поняття таке розтягнуте, але каже, вже до там, години часу, щоб все було готово. Тобто завжди говори дедлайн. Ну і останнє це в наш, що на виході? Що вважається готово? Тому що ти можеш дати завдання і думати, що готове це, не знаю, квадратне. А людина буде думати, що готове вважається трикутне. Тобто і у вас буде недорозуміння в певному аспекті і по завершенню того чи іншого питання, тому що людина може щось робити, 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 робити довгий час і зробити не те, що потрібно. Кінцеву ціль завжди старайся пояснювати. Звичайно, як я вже раніше говорив, можна тестувати людей на креативність та на лідерство і не давати ці п'ять пунктів, а давати просто концепцію і напрямок руху. Це також має певну мету і певне розуміння, яке я вже пояснював. Але такою грою граєшся тільки тоді, коли вже в людини є певний кредит довіри. Нульовому рівні не давай цього, тому що нульовий рівень зробить тобі не плюс, а мінус, і ти будеш мати велику проблему. Повір мені, я це також успішно тестував. Про що ще варто поговорити? Варто поговорити про дедлайни. Варто поговорити про те, як контролювати чи не контролювати процес. На мою суб'єктивну думку, не варто контролювати процес. На мою суб'єктивну думку, людині потрібно давати максимально об'ємний карт-бланш дій, максимальну свободу у виконанні завдання. Але, але домовитися на чіткі дедлайни по комунікації. Елементарні чекпоінти, знаєш, як в грі, наприклад. Тобто ти дійшов до певного рівня, хоп, зберігся і рухаєшся далі. Так само і з людиною. Якщо питання розтягнуто в розрізі тижня, двох, певний проект, встанови чіткі дедлайни. Наприклад, кожної середи в нас зізвон про. У мене, наприклад, там, по певних напрямках спілкування з керівниками там, чи з людиною по відповідному напрямку раз в тиждень. А ми синхронізуємо ці прості результати. Чому це потрібно? Тому що ти повинен пояснити людині. Нам ці чекпоінти не потрібні для того, щоб я тебе контролював. Нам ці чекпоінти потрібні для синхронізації дій і підтвердження напрямку спільного руху. Дай людині свободу при виконанні завдання. Якщо ти бачиш, що людина не справляється, вона не справляється не через те, що вона тупа, дурна, погана чи неуч. Вона не справляється через те, що ти погано пояснив. Марно вимагати від людини щось, якщо не дати їй нічого. Марно вимагати від людини необученої результату такого, як від експерта в даній ніші. Повір мені, я бачив багато самодурів, які саме так і поступають. Не будь цим самодуром. Завжди давай зворотній зв'язок, завжди старайся комунікувати. Так, на початковому етапі це складно, але зрозумій, той ресурс, який ти вкладеш в людині на етапі певного завдання, він тобі в перспективі буде звільняти дуже велику кількість твого часу, а делегування саме про це, про оптимізацію робочого часу та операційного мислення самого керівника і лідера. Я думаю, саме через те ти це дивишся. Зрозумій просту істину. Якщо ти можеш відделегувати щось, зроби це. Це розумніше. Краще заплати гроші, витрати себе. Але відделегуй, тому що ти звільниш головне, ти звільниш свою голову від певної операційної діяльності і перейдеш з питання створення руками до питання управління як такого. Отже, підсумовуємо. Сильний керівник не той, хто тягне все на собі. Сильний лідер і керівник – це той, хто створює системи, які самі себе пхають вперед, самі себе розвивають. Це робота не в один день і не в один місяць. І я сам стараюся робити так, але не досягнувши цього рівня, і мені дуже далеко. Але я розумію, рано чи пізно компанія Центр правової допомоги прийде до цього. На жаль, я вже більше шести років в операційному процесі. Десь більше, десь менше. Усі помилки делегування, які я міг реалізувати, я їх реалізував і роблю по цей день. Саме для цього я стараюсь навчатися, і це відео також частина мого навчання. До чого я веду? Зафіксуй собі ці п'ять пунктів. Що, навіщо, як, доколи, що на виході. Зафіксуй собі історію про тестування працівників з допомогою делегування. Зафіксуй собі історію в голові ту, що ти повинен старатися відделеговувати і передавати усі процеси не для того, що ти лінивий, а для того, щоб твоя команда росла і розвивалась. Зафіксуй собі те, що якщо ти заплатив гроші, тобі ніхто нічого не винен. Ніхто тобі не винен виконати ідеально. Потрібно в кожну відделеговану задачу віддавати також і себе. Пояснювати, контролювати, але контролювати м'яко.
Домовляйся про чіткі дедлайни і старайся коригувати напрямок руху, а не роби так, роби сяк. Якщо ти будеш жорстко іменно контролювати виконання будь-якого завдання, ти будеш красти своїх людей самостійність. Відпусти історію, то що ти зробиш краще. Да, можливо, ти зробиш краще, але ти зробиш менше. Відпусти історію, що вони дурні, вони натуплять. Так, вони натуплять. Але що таке досвід? Досвід – це в нас наші помилки, до яких ми прийшли після певних дій. Так, ти будеш платити за досвід своїх людей своїми нервами і грошима, якщо ти хочеш, щоб твоє підприємство росло, розвивалось і люди ставали мудріші і краще за себе. У заключення прошу тебе проаналізувати усі речі, які ти можеш відделегувати, усі речі, які ти можеш позбутися. Старайся проаналізувати свій день в розрізі навіть однієї хвилини. Вроді здається, що таке створити, там, наприклад, платіжку на Google рекламу, так? Але це вже вкраде твій фокус. Тих три, п'ять, десять хвилин, одна хвилина – це вже твій фокус, на який ти міг переподілити на, наприклад, інші важливіші речі. Задумайся про те, які ти речі можеш повністю віддати, які речі від тебе не залежать. І подумай ще ось про що. А що буде, якщо тебе витягнути з системи? Я часто про це думаю. І саме страх того, що система може не працювати без мене, мене заставляє і мотивує делегувати та ділитися з людьми. Тому що поганий керівник – той, хто замкнув на собі процеси. Поганий керівник – той, хто старається зробити і проконтролювати все сам. Це не про розвиток, це про самоствердження. А я думаю, ти це відео подивився не для того, щоб навчитися самостверджуватися. Ти його подивився для того, щоб навчитися делегувати і розвивати свої команди. Дякую за увагу, сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.